Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 фільмів про кохання, які варто подивитись. На мою думку, запорука вдалої романтичної стрічки – це хороша хімія між головними героями. Ну і, звісно ж, цікаво розказана історія. Саме такі фільми чекають на вас сьогодні. Зірка народилась. Це романтична драма Бредлі Купера, головні ролі в якій виконують Бредлі Купер і Леді Гага. Фільм розповідає про кантрі-музиканта, який закохується в молоду співачку. Він допомагає їй досягти успіху в той час, як його кар'єра йде на спад. Це третій ремейк одноіменного фільму 1937 року та режисерський дебют Бредлі Купера. Фільм отримав премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращу оригінальну пісню та увійшов до 10 кращих фільмів року. Чудовий фільм, прекрасний акторський дует. Захоплюючий час. Це романтична драма режисера Джеймса Понсольта, знята за одноіменним романом. Головні ролі виконують Майлз Теллер і Шейлін Вудлі. Фільм розповідає про стосунки двох підлітків. Саттер – популярний старшокласник, який не пропускає жодної вечірки та любить випити. Він живе поточним моментом і не має планів на майбутнє. Еймі – тиха і скромна дівчина, яка піклується про свою матір. Вони знайомляться, коли Саттера кидає його дівчина. І хоча на перший погляд ці двоє не мають нічого спільного, поступово між ними зав'язуються романтичні стосунки. Це приємний та зворушливий фільм про перше кохання. Харизматичні молоді актори, які отримали за свою роль спеціальний приз журі на кінофестивалі «Санденс». Фільм увійшов до 10 кращих незалежних фільмів року. «500 днів літа». Це романтична комедійна мелодрама режисера Марка Вебба, головні ролі в якій виконують Джозеф Гордон-Левіт і Зої Дешанель. Фільм розповідає про 500 днів відносин Тома і Саммер. Том – архітектор, який працює в компанії з виробництва листівок. До них на роботу приходить нова працівниця на ім'я Саммер. Їм подобається однакова музика, вони починають спілкуватись. Том вірить в кохання, але Саммер не прагне серйозних стосунків. Фільм оригінальний і цікавий, реалістично зображує романтичні стосунки. Приємні актори, чудовий гумор. Джозеф Гордон-Левіт отримав за свою роль номінацію на «Золотий глобус», а фільм увійшов до 10 кращих фільмів року. Любий Френкі. Це британська романтична драма режисерки Шони Ауербах. У головних ролях Джек Макелхоун, Емілі Мортімер і Джерард Батлер. Лізі зі своєю матір'ю Нел і 9-річним глухим сином Френкі постійно переїжджають з місця на місце, щоб сховатись від агресивного колишнього чоловіка Дейві. Лізі розповідає сину, що його батько – моряк на кораблі Акра, і регулярно пише йому листи від імені батька, якого той ніколи не бачив. Коли Акра на кілька днів прибуває в місцевий порт, Лізі змушена найняти незнайомця, який виконає роль батька Френкі. Це дуже милий і зворушливий фільм, чудовий акторський склад. Фільм отримав кілька міжнародних премій.
Непристойна пропозиція. Це американська еротична драма режисера Едріана Лайна, знята за романом. Головні ролі виконують Демі Мур, Вуді Гаррельсон і Роберт Редфорд. Девід і Діана Мерфі – подружня пара, які закохані ще зі школи. Діана працює агентом з нерухомості, а Девід хоче стати архітектором, збудувавши будинок їхньої мрії. Пара вкладає в будівництво всі свої гроші, але через економічну кризу Девід залишається без роботи. Щоб не втратити будинок, їм терміново потрібні гроші. Вони їдуть до Лас-Вегасу, щоб спробувати щастя в казино. Там вони знайомляться з мільйонером Джоном Гейджем, який пропонує їм $1 мільйон за ніч із Діаною. Девід відмовляється, але Діана переконує його погодитись. Цікавий фільм, зірковий акторський ансамбль. Винні зірки. Це американська мелодрама режисера Джона Буна, знята на основі одноіменного роману Джона Гріна. Це ще один фільм про підліткове кохання, головні ролі в якому виконують Шейлін Вудлі та Енсел Елгорт. Гейзел – розумна 16-річна дівчина, яка хворіє на рак. На прохання батьків вона починає відвідувати групу підтримки, де знайомиться з Гасом, 17-річним хлопцем, який втратив ногу через рак. Між підлітками зав'язується дружба. Вони обидва люблять читати книжки і разом вирушають до Амстердаму на зустріч із улюбленим автором Гейзел. Це глибокий і зворушливий фільм, прекрасна гра молодих акторів. До сходу сонця. Це романтична комедійна драма Річарда Лінклейтера, головні ролі виконують Ітан Гоук і Жулі Дельпі. Фільм розповідає історію двох молодих людей, американця Джесі та француженки Селін, які випадково зустрічаються в поїзді, подорожуючи Європою. Джесі прямує до Відня, щоб встигнути на рейс до Америки, а Селін до Парижа, де має стати студенткою Сорбони. Джесі переконує Селін зробити зупинку у Відні, щоб разом оглянути місто. Вони відверто розмовляють про життя, кохання, мрії та переживання, оскільки вірять, що це їхня остання зустріч. Це перша частина трилогії. Друга частина вийшла під назвою «Перед заходом сонця» у 2004 році, а третя під назвою «Перед північчю» у 2013 році. Усі три частини цікаві та оригінальні фільми, які досліджують тему романтичних стосунків. Фільм отримав «Срібного ведмедя» за найкращу режисуру на Берлінському кінофестивалі. П.С. Я кохаю тебе. Це романтична комедійна драма Річарда Лагравенезе, знята за одноіменним романом Сесилії Ахерн. У головних ролях Гіларі Свонк і Джерард Батлер. Американка Голлі та ірландець Джері – щаслива сімейна пара, які живуть на Мангеттені. Через 10 років спільного життя Джері помирає від пухлини мозку, і Голлі впадає в депресію, що віддаляє її від рідних і друзів. На день народження Голлі їй доставляють торт разом із записом послання від Джері. Виявляється, що чоловік заздалегідь подбав про Голлі та записав для неї серію послань, які закінчуються словами «П.С. Я кохаю тебе», які допоможуть їй почати нове життя. Зворушливий фільм, чудовий гумор, зірковий акторський ансамбль.
Квартира. Це французька романтична драма Жиля Мімуні. У головних ролях Венсан Касель і Моніка Белуччі. Молодий бізнесмен на ім'я Макс збирається одружитись та оселитись у Парижі. Під час ділових перемовин у ресторані він випадково бачить у ресторані Лізу, дівчину, у яку був колись закоханий і яка несподівано зникла. Макс звертається за допомогою до свого друга Люсьєна, щоб той допоміг йому знайти Лізу. Пошуки приводять Макса до квартири, де він знайомиться з дивною дівчиною, яка схожа на його колишню подругу. Фільм отримав дві номінації на премію «Сезар» – найкращий режисерський дебют та найперспективніша акторка, і премію «Бафта» за найкращий іноземний фільм. Красивий захопливий фільм, молоді та гарні Венсан Касель і Моніка Белуччі. Фільм має американський ремейк, який вийшов у 2004 році. Головні ролі виконали Джош Хартнетт і Діана Крюгер. Історія кохання. Це американська мелодрама Артура Гіллера, екранізація одноіменного роману Еріка Сігала. Головні ролі виконують Елі Макгроу і Райан О'Ніл. Олівер – нащадок багатої родини, який вчиться у Гарварді. Дженніфер – студентка коледжу, яка вивчає класичну музику. Між ними зав'язуються романтичні стосунки, які Дженніфер спочатку не сприймає серйозно. Батько Олівера виступає проти їхнього одруження, і Олівер розриває стосунки з ним. Чудовий старий фільм, прекрасна гра акторів. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращу музику та 5 премій «Золотий глобус», у тому числі за найкращий фільм і найкращу жіночу роль. Стрічка входить в десятку найпристрасніших фільмів усіх часів. Ми з вами розглянули 10 фільмів про кохання, які варто подивитись. Сподіваюсь, добірка вам сподобалась і ви знайшли цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!